Ласкаво просимо на 25-й урок. Сьогодні ми освоюємо соціальні запрошення. Навчитися запрошувати інших і відповідати на запрошення є важливим для побудови дружби та інтеграції у вашу спільноту. Ці фрази допоможуть вам створити важливі соціальні зв'язки. Пам'ятайте, не соромтеся запрошувати людей. Більшість людей цінують запрошення. Конкретизуйте, що ви пропонуєте та коли. Якщо вам потрібно відхилити запрошення, завжди будьте ввічливими та запропонуйте інший час. Почнемо зі способів запросити когось зробити щось. Ви б хотіли приєднатися до мене?
Ai vrea să fii alături de mine? Ai vrea să fii alături de mine?
Ваша черга. Ви б хотіли приєднатися до мене?
Ai vrea să fii alături de mine?
Хочеш поїхати з нами?
Vrei să vii cu noi? Vrei să vii cu noi?
Ваша черга. Хочеш поїхати з нами?
Vrei să vii cu noi?
Ви вільні ці вихідні?
Ești liber în acest weekend? Ești liber în acest weekend?
Ваша черга. Ви вільні ці вихідні?
Ești liber în acest weekend?
Тепер давайте дізнаємося про конкретні способи запросити когось на заходи. У суботу я влаштовую вечерю.
Am o cină sâmbătă. Am o cină sâmbătă.
Ваша черга. У суботу я влаштовую вечерю.
Am o cină sâmbătă.
Ти хочеш зайти?
Ți-ar plăcea să vii? Ți-ar plăcea să vii?
Ваша черга. Ти хочеш зайти?
Ți-ar plăcea să vii?
Хочеш подивитись фільм сьогодні ввечері?
Vrei să vezi un film în seara asta? Vrei să vezi un film în seara asta?
Ваша черга. Хочеш подивитись фільм сьогодні ввечері?
Vrei să vezi un film în seara asta?
Ходімо випити.
Hai să ieșim la băuturi. Hai să ieșim la băuturi.
Ваша черга. Ходімо випити.
Hai să ieșim la băuturi.
Нам варто спробувати той новий ресторан.
Ar trebui să încercăm acel nou restaurant? Ar trebui să încercăm acel nou restaurant?
Ваша черга.
Нам варто спробувати той новий ресторан.
Ar trebui să încercăm acel nou restaurant?
Чудово! Тепер давайте навчимося з ентузіазмом приймати запрошення.
Звучить чудово.
Sună grozav. Sună grozav.
Ваша черга.
Звучить чудово.
Sună grozav.
Я б хотів.
Mi-ar plăcea să. Mi-ar plăcea să.
Ваша черга.
Я б хотів.
Mi-ar plăcea să.
Враховуйте мене.
Numără-mă. Numără-mă.
Ваша черга.
Враховуйте мене.
Numără-mă.
Абсолютно. Котра година?
Absolut. La ce oră? Absolut. La ce oră?
Ваша черга.
Абсолютно. Котра година?
Absolut. La ce oră?
Я в. Звучить весело.
Sunt înăuntru. Sună distractiv. Sunt înăuntru. Sună distractiv.
Ваша черга.
Я в. Звучить весело.
Sunt înăuntru. Sună distractiv.
Іноді ви не можете прийняти запрошення, давайте навчимося ввічливих способів відмови.
Я б хотів, але не можу.
Mi-aș dori să pot, dar nu pot. Mi-aș dori să pot, dar nu pot.
Ваша черга.
Я б хотів, але не можу.
Mi-aș dori să pot, dar nu pot.
У мене вже є плани.
Am deja planuri. Am deja planuri.
Ваша черга.
У мене вже є плани.
Am deja planuri.
Мене немає в цей день.
Nu sunt disponibil în ziua aceea. Nu sunt disponibil în ziua aceea.
Ваша черга.
Мене немає в цей день.
Nu sunt disponibil în ziua aceea.
Дякую, що мене запросили.
Mulțumesc că m-ai invitat, totuși. Mulțumesc că m-ai invitat, totuși.
Ваша черга.
Дякую, що мене запросили.
Mulțumesc că m-ai invitat, totuși.
Відмовляючись, добре запропонувати альтернативу. Давайте дізнаємося, як.
Як щодо іншого дня?
Ce zici de altă zi? Ce zici de altă zi?
Ваша черга.
Як щодо іншого дня?
Ce zici de altă zi?
Можливо, наступного тижня.
Poate săptămâna viitoare. Poate săptămâna viitoare.
Ваша черга.
Можливо, наступного тижня.
Poate săptămâna viitoare.
А як щодо неділі?
Dar duminica în schimb. Dar duminica în schimb.
Ваша черга.
А як щодо неділі?
Dar duminica în schimb.
Чи можемо ми перенести?
Putem reprograma? Putem reprograma?
Ваша черга.
Чи можемо ми перенести?
Putem reprograma?
Тепер давайте навчимося будувати конкретні плани та уточнювати деталі.
Який час працює для вас?
La ce oră funcționează pentru tine? La ce oră funcționează pentru tine?
Ваша черга.
Який час працює для вас?
La ce oră funcționează pentru tine?
7 вечора – це добре для мене.
7 PM e bine pentru mine. 7 PM e bine pentru mine.
Ваша черга.
7 вечора – це добре для мене.
7 PM e bine pentru mine.
Де нам зустрітися?
Unde ar trebui să ne întâlnim? Unde ar trebui să ne întâlnim?
Ваша черга.
Де нам зустрітися?
Unde ar trebui să ne întâlnim?
Зустрінемося в кафе.
Să ne întâlnim la cafenea. Să ne întâlnim la cafenea.
Ваша черга.
Зустрінемося в кафе.
Să ne întâlnim la cafenea.
Я можу підвести вас, якщо хочете.
Pot să te iau dacă vrei. Pot să te iau dacă vrei.
Ваша черга.
Я можу підвести вас, якщо хочете.
Pot să te iau dacă vrei.
Давайте навчимося підтверджувати плани та підтримувати зв'язок перед зустріччю.
Отже, субота о 7.
Deci sâmbătă la 7. Deci sâmbătă la 7.
Ваша черга.
Отже, субота о 7.
Deci sâmbătă la 7.
Ідеально! Тоді побачимось.
Perfect, ne vedem atunci. Perfect, ne vedem atunci.
Ваша черга.
Ідеально! Тоді побачимось.
Perfect, ne vedem atunci.
Я з нетерпінням чекаю цього.
Aștept cu nerăbdare. Aștept cu nerăbdare.
Ваша черга.
Я з нетерпінням чекаю цього.
Aștept cu nerăbdare.
Я напишу тобі перед тим, як піду.
Îți voi trimite mesaj înainte să plec. Îți voi trimite mesaj înainte să plec.
Ваша черга.
Я напишу тобі перед тим, як піду.
Îți voi trimite mesaj înainte să plec.
Нарешті давайте вивчимо фрази для змін або скасувань в останню хвилину.
Я трохи запізнююсь.
Am cam întârziat. Am cam întârziat.
Ваша черга.
Я трохи запізнююсь.
Am cam întârziat.
Я буду там за 10 хвилин.
Voi fi acolo în 10 minute. Voi fi acolo în 10 minute.
Ваша черга.
Я буду там за 10 хвилин.
Voi fi acolo în 10 minute.
Вибачте, мені потрібно скасувати.
Îmi pare rău, trebuie să anulez. Îmi pare rău, trebuie să anulez.
Ваша черга.
Вибачте, мені потрібно скасувати.
Îmi pare rău, trebuie să anulez.
Щось придумало.
A apărut ceva? A apărut ceva?
Ваша черга.
Щось придумало.
A apărut ceva?
Чудово! Давайте попрактикуємо повну розмову, коли ви запрошуєте когось, будуєте плани та підтверджуєте деталі. Ви розмовляєте з колегою. Запросіть їх на обід.
Ваша черга. Запитайте: ви вільні ці вихідні?
Ești liber în acest weekend?
Вони кажуть: я так думаю. Що ти мав на увазі?
Ваша черга. Скажи: я влаштовую вечерю в суботу.
Am o cină sâmbătă.
Ваша черга. Запитайте: ви б хотіли приїхати?
Ți-ar plăcea să vii?
Вони зацікавлені? Питають про час.
Ваша черга. Скажи: 7 вечора – це добре для мене.
7 PM e bine pentru mine.
Вони кажуть: звучить чудово. Я б хотів прийти. Поділіться своєю адресою та запропонуйте транспорт.
Ваша черга. Скажи: я можу забрати тебе, якщо хочеш.
Pot să te iau dacă vrei.
Вони кажуть: це було б чудово, дякую. Підтвердьте деталі ще раз.
Ваша черга. Скажіть: отже, субота о 7-й?
Deci sâmbătă la 7?
Ваша черга. Скажи: я напишу тобі перед тим, як піду.
Îți voi trimite mesaj înainte să plec.
Кажуть: ідеально. Тоді побачимось.
Ваша черга. Скажіть: я з нетерпінням чекаю цього.
Aștept cu nerăbdare.
А тепер уявіть, що ви отримали запрошення, але ви зайняті. Давайте потренуємося ввічливо відмовлятися. Друг запрошує вас у п'ятницю в кіно. У вас вже є плани.
Ваша черга. Скажи: я б хотів, але я не можу.
Mi-aș dori să pot, dar nu pot.
Ваша черга. Скажи: у мене вже є плани.
Am deja planuri.
А тепер запропонуйте альтернативу, щоб показати, що ви все ще хочете проводити час разом.
Ваша черга. Запитайте: а як щодо неділі?
Dar duminica în schimb.
Вони погоджуються. Їм також краще підходить неділя.
Ваша черга. Скажи: ідеально. Тоді побачимось.
Perfect, ne vedem atunci.
Ідеально! Давайте розглянемо ключові фрази запрошення.
Ваша черга. Запитайте: ви б хотіли приєднатися до мене?
Ai vrea să fii alături de mine?
Ваша черга. Запитайте: ви вільні ці вихідні?
Ești liber în acest weekend?
Ваша черга. Скажіть: звучить чудово.
Sună grozav.
Ваша черга. Скажи: я б із задоволенням.
Mi-ar plăcea să.
Ваша черга. Скажи: у мене вже є плани.
Am deja planuri.
Ваша черга. Запитайте: а як щодо неділі?
Dar duminica în schimb.
Відмінна робота! Тепер у вас є всі навички, щоб впевнено обробляти соціальні запрошення. Ви можете запрошувати людей на заходи з ентузіазмом, приймати запрошення ввічливо, відмовлятися за потреби, пропонувати альтернативний час, складати конкретні плани з деталями часу та місця, підтверджувати домовленості та вносити зміни в останню хвилину. Ваш соціальний календар незабаром стане набагато повнішим. Далі – ресторани та кафе.